Багато вже було сказано. Повна назва цієї статті, назвати її повноцінною доповіддю, це буде надто голослівно, перш за все через те, що я не є фаховим істориком. Сподіваюся, що моя стаття, вона, можливо, стане поштовхом до проведення досліджень, про які буде йти у ній мова, власне, професійними істориками, і ці дослідження будуть використані серед середовища українських націоналістів сучасності. Повна назва цієї статті «Практичний досвід організації національної оборони Карпатська Січ як зразок для сучасної діяльності організації Сокіл». Вже було сказано про передісторію, власне, створення Карпатської Січі, була мова про Мюнхенську конференцію, була мова про Віденський арбітраж як мирні, легальні методи задоволення територіальних претензій Угорщини, які вона мала до Карпатської України. Власне, було сказано про створення Організації національної оборони Карпатська Січ, яка мала поборювати незаконні, власне, а силові диверсійні методи боротьби Угорщини, якими вона хотіла, знову ж таки, задовольнити свої претензії. Суть моєї статті зводиться до проведення ряду паралелей тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тридцять дев'ятого років і сучасності. З заснування Карпатської Січі минуло рівно сімдесят п'ять років тому. Сьогодні ми, українці, зіткнулися зі складною внутрішньою та вкрай заплутаною міжнародною ситуацією. Нам в цей час, власне, необхідно ретельно проаналізувати процес створення Карпатської Січі, її існування та взаємодію з тодішньою регулярною армією та офіційною чеською владою. Що ж, осінь дві тисячі тринадцятого року, тепер це час, коли Україна стоїть на великому розпутті. На схід до Азійської Москви чи на захід, до, до толерантної Європи. Сьогоднішній старий світ є ареною боротьби консервативних традицій Європи проти гей-парадів, мусульманських мечетей, негритянських барабанів і китайських ліхтариків. Кінця цієї боротьби не видно, як і не видно наразі її переможця. Тим не менше, місце України з Європою, а не з Москвою, яка в додачу до свого традиційного деспотичного варварства має всі шанси через кілька років стати ще й ісламською країною. Наша держава оточена сусідами сумнівної добросовісності. Росія, яка ніяк не може позбавитися своїх імперських амбіцій і претендує на південну і східну частину України. Польща, яка позиціонує себе адвокатом України в Європі, в лапках, але тим не менше роздає карти поляка на заході нашої держ... на заході нашої держави. А тепер ще й намагається звинуватити нас у вигаданому геноциді поляків на Волині в сорокових роках минулого століття. Румунія, яка вважає Буковину своєю віковічною територією.
Це та ж сама Угорщина, нащадок держави адмірала Міклоша Горті, патріоти якої мріють про новий віденський арбітраж і повторення березня тридцять дев'ятого року. Сьогодні у світі, як і сімдесят п'ять років тому, слухають тільки сильних. В двадцять першому столітті у визначенні могутності держави важливу роль відіграє її економіка. Проте силу меча і пороха ніхто не відміняв, і військові потуги, сам факт їхньої наявності в держави, є також важливим чинником. Збройні сили України, ну, будемо реально дивитися на картину, після ряду реформ та покращень, відіграють здебільшого функції великого будівельного батальйону та театральної трупи, яка імітує армію під час парадів до Дня Побєди чи ще якихось урочистостей, які залишилися навіть більшовицької імперії. Більше того, влада не проводить жодних дій, аби вийти з цього жалюгідного становища. Якщо припустити, що амбіції вище перерахованих держав затьмарять здоровий глузд їхніх керівників, то прогнози у випадку збройного протистояння для України будуть вельми невтішними. Якщо наша держава не здатна захистити своїх громадян, то здоровий глузд нам говорить, що громадяни самі мають бути готовими до власної оборони і оборони самої держави. Збройні сили України, які проводили регулярні призови молоді, як показує практика, не в змозі її належним чином підготувати через банальний брак справної техніки, набоїв та мотивації офіцерів. Така структура, як Товариство сприяння оборони України, що мало б займатися підготовкою молоді з військово-технічних спеціальностей, останніми роками взагалі не подає явних ознак свого існування. Щоб бодай якось привернути увагу сучасного українського суспільства, в першу чергу молоді, до військової справи нам слід звернутися до історичного досвіду діяльності парамілітарних організацій українців, що існували в минулому столітті. Певною мірою тут служать прикладом і довоєнні організації «Сокіл», «Січ» та «Пласт». Але найбільш яскравішим прикладом є саме Карпатська Січ. Звісно, не можна відкидати і досвіду української військової організації та організації українських націоналістів, які боролися проти окупантів. Але вони були революційними організаціями, дії яких, м'яко кажучи, не вписувалися в законодавство держав, до складу яких входили території України тоді. Приклад Карпатської Січі є найбільш актуальним, адже вона була легальною організацією. Чехословаччина в тридцять восьмому році з демократичної держави перетворилася на поліцейську, що було зумовлено зовнішньою загрозою та внутрішніми сепаратистськими настроями. Подібна ситуація сьогодні є і в Україні, але причини інші. Подібна ситуація є в Україні, якщо взяти до уваги от останні постійні тенденції щодо збільшення фінансування внутрішніх органів та їхнього використання як інструменту протидії масовим заходам, що їх організовує сучасна опозиція, а також репресії, які сьогодні здійснюються владою проти ряду українських націоналістів, наших побратимів.
Тоді, в тридцять восьмому році, уряд Чехословаччини усяко протидіяв озброєнню Карпатської Січі. В сучасній Україні створення озброєної структури, що не підпорядковується безпосередньо державі, вважається взагалі протизаконним і карається відповідно до кримінального законодавства. Прийнятий одинадцятого листопада дев'ятнадцятого року закон про внесення змін і доповнення деяких законодавчих актів України заклав правові підвалини заборони на створення недержавних воєнізованих формувань. Проте під термін воєнізоване формування може підпасти будь-який дитячо-юнацький спортивний клуб, реконструкторська чи скаутська організація. Згідно цього закону, під воєнізованими формуваннями слід розуміти формування чи групу, які мають організаційну структуру військового типу, а саме єдиноначальність, підпорядкованість, дисципліну, а також яких проводиться військова або строєва чи фізична підготовка. Аби уникнути переслідування з боку державних органів, слід розбудовувати вже існуючі в Україні молодіжні організації, які ставлять собі за мету національно-патріотичне та спортивне виховання молоді. І справедливо, що ми в першу чергу бачимо е, організацію «Сокіл», який існував в Україні до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і був заборонений більшовиками відновлений у дві тисячі шостому році. Організація, яка сьогодні активно розбудовується по всій Україні, має ряд зареєстрованих в органах юстиції обласних та районних осередків в західних областях. Зараз «Сокіл» проходить процедуру реєстрації Міністерства юстиції як всеукраїнська молодіжна громадська організація. Вона не є єдиною структурою такого плану, проте особливу увагу ми акцентуємо на ній саме з тих причин, що організація працює по всій Україні, навіть в тих областях, де слабо розвинений націоналістичний рух, в тому числі в Одесі та на Донбасі. Крім того, організація працює із молоддю різного віку, із школярами, із студентами, з робітничою молоддю. І її на даний момент ще не встигли торкнутися ці негативні процеси комерціалізації діяльності, які, на жаль, зачепили ряд молодіжних структур, що виникли на початку дев'яностих років. Враховуючи чинність вищевказаних нормативних актів, акцентувати роботу з молоддю сьогодні слід на е, спортивному вихованні. Якщо у епоху Карпатської Січі можна було відверто говорити про військово-патріотичне виховання, сьогодні нам це держава не дає робити. Але е, сьогодні ми маємо повне право і в даній ситуації обов'язок проводити спортивно-патріотичне виховання молоді. Е, На щастя, сьогодні наука і техніка пішла так далеко, що у світі розвинені такі види спорту, які можуть ознайомити і дати уявлення про принципи ведення бойових дій навіть без безпосереднього контакту із зброєю, що не порушує чинне законодавство. Мова йде, зокрема, про такі види спорту, як страйкбол і йому подібні.
Е, Це має замінити собою стрільби, які проводили ОУНівські інструктори для січовиків у тридцять восьмому році. Е, Також згадаємо, що більшість січовиків у тридцять дев'ятому році, які, власне, брали участь в бойових діях, також до того вояки легіону січових стрільців у чотирнадцятому році, вояки Української Галицької армії в вісімнадцятому році, були вихідцями саме з аналогічно спортивно-патріотичних товариств, зокрема з того, того самого «Сокола», які, як і ми в сонячних умовах, не мали можливості проводити відкритий воєнізований вишкіл. Ще одна з проблем, з якою зіткнулися січовики в тридцять дев'ятому році, це необхідно знову ж таки визнати, це брак кваліфікованих офіцерів, брак командирів. Карпатська Січ з початком угорської агресії опинилася в скрутній ситуації ще й через те, що опинилася фактично без коменданта. Дмитро Климпуш, який очолював цю команду, фактично не брав жодної участі у опорі мадярам.
Тихо, Ясеня. Втік додому. Ясеня.
п'ятнадцятого березня військовий міністр Карпатської України Степан Клочурак призначив комендантом е- кадрового офіцера ветерана армії О Ен Ер полковника Сергія Єфремова, про якого ми сьогодні говорили. Але і той передав командування полковнику Михайлому, Михайлові Колодзінському, який очолював штаб. І, як згадує учасник цих подій, член ОУН Євген Стахів, виїхав через Тячів у Румунію. Тут зачитаю коротку його пряму мову. Разом з чехами бігли і українці, але в тих машинах був і той полковник колишньої Петлюрівської, Петлюрівської армії Єфремов, якого Волошин поставив командувати Закарпатською армією. Перший втік. І Клименко, командир Січі в Тячеві, теж утік. Армія воює, а командир біжить. Це сумно, це ганебно, але командування Січі покинуло і коли побачило реальну картину подій. Керував обороною полковник Колодзінський, який під час відступу потрапив в полон і був розстріляний угорськими окупантами в Солотвині. Аби уникнути аналогічних проблем в сьогоденні, націоналісти сучасності, тобто ми з вами, мають всяко сприяти вихованню серед молоді майбутніх керівників саме на базі націоналістичної ідеології. Це в будь-якому випадку принесе користь українській державі, адже і сьогодні відчувається дефіцит національно свідомих керівних кадрів не тільки в Збройних силах України, але й в державному житті. І сподіватися, що ця проблема якось часом вирішиться сама по собі без нашої ініціативи, є просто наївністю, яка може в майбутньому нам дорого коштувати. Взявши до уваги все вище наведене, ми розуміємо, що дослідження історії для самого суто дослідження, як це популярне в Європі сучасній, це є недостатнім. З кожного уроку, який дала нам історія, слід робити правильні висновки. Особливо це стосується Карпатської Січі, яка, будучи спочатку громадською фактично організацією, потім напіввоєнізованою структурою, стала єдиним захистом молодої української держави. Армія багатомільйонної Чехії здалася окупантам фактично без бою, коли в той час, коли дві тисячі погано озброєних січовиків відмовились капітулювати, незважаючи на, на чисельну і технічну перевагу ворога.
В сьогоденній ситуації, коли ми маємо надзвичайно слабкі збройні сили, ми повинні бути готовими, що відбивати потенційну загрозу доведеться новітнім січовикам, українській національній свідомій молоді. Аби уникнути повторення трагедії весни тридцять дев'ятого року, слід зробити фундаментальний аналіз всього спектру діяльності Карпатської Січі, врахувати її, його позитивні сторони, врахувати всі промахи, які були допущені січовиками, і розробити, ну, е, назвемо це, грубо кажучи, план, як можна уникнути цього в майбутньому. Е, Результати ці слід враховувати в умовах сучасності, і вони мають бути використані націоналістами сьогодення для оборони держави і її розбудови. Ігнорування цього досвіду може надто дорого коштувати Україні і позбавити її навіть її державності. Дякую за увагу.
Триває.